В мене народилася полуничка з того нового, як воно називається, Тамаверсу, з Беріленду. Зараз я познімаю, мабуть, всі аксесуари з неї, щоб вам показати. Треба не проклацати. Так. Remove yes. Щось якийсь колір. Освітлення не таке. Бачите, зараз все позабираємо. Так, цього. А може і було. А, були сережки. Remove. Зараз все позабираємо з неї. Ну, просто покажу, що така полуниця. Потім знов одягнемо. Я не знаю, ото позаду забирати цю штуку. Ні. Отака. Ну, давайте. Все ремов зробимо. Всі квіточки приберемо. Я її, щоб вона така вийшла, в перший раз в мене не вийшло. Там казали, треба чимось готувати. Там їжа є з того міста, з Беріленду. Я годувала в основному фруктами, але не вийшло. Там є такий перша їжа. Давайте це теж приберемо. Перша їжа, там chicken waffle, що ж таке, щось вафлі з куркою. І от обов'язково тим треба годувати, але я не знаю, ну, тобто, щоб інших виростити. Перший раз в мене не вийшло, а другий раз ось полуничка народилася. Ось така вона. Це з нового світу, мабуть. І ще от з цієї ерії покажу зараз. Але я зараз хочу інше. Зараз йде івент, і вже тиждень закінчується. Я щось, ну, не знаю, забула, не хотіла знімати, але мені в коментах написала там дівчинка. <laughs> Я думаю, якщо є якісь вдячні поціновувачі тамагочиків, я заради них зніму теж. Я там спитала, до речі, я, щоб може не в коментах, може так мене почуєте. Я питала у вас, ну, поки конектиться, івент. Тут івент збирати квіти, букет квітів. І він закінчується вже гра була, але я practice покажу. Тобто це коли всі-всі, хто має таких тамагочиків, може підключатися і грати. І там дві команди були: тюльпанів, tulip і dandelion. Це одуванчики чи кульбабка українською. Я кульбабки вибрала, і поки що ми перемагали. Завтра буде результати, я не знаю, я скажу хто. Так от, продовжую, <laughs> там мені дівчинка одна. Я думаю, що це дівчинка, чи то я вирішила, що це дівчина, може хлопець. Ну, в будь-якому випадку, хто б мені не написав, але я дуже-дуже вам вдячна, мені було дуже приємно, тому що реально ті, хто полюбляє тамагочиків, ну, дуже рідко зустрінеш майже. Я думаю, що в мене взагалі він один в Україні. Мені привезли його, ось, бачите, From Around, Living Up, він закінчується через 34 години. Тобто вже завтра, мабуть, закінчиться, ніч пройде. Join Game, я вже сьогодні грала. Можна тільки раз на день грати, і цей результат зараховується в команду. Але можна попрактикуватися, я покажу. Так от, і тому, а ви мені пишете, що теж є у вас така, і ви теж букетик. А там треба отак нахиляти, бананові шкурки не можна. От до цих куріто треба підходити. Ну, коротше, треба збирати квіти, то конюшина, вона дає захист, там тобі нічого не страшно, ні якісь бананові шкурки, нічого. Можеш спокійно збирати, але важливо, коли вона закінчиться, не попасти на якусь... Он там була конюшинка. Ні, то не конюшинка. Оці стрілочки, вони взагалі дуже небезпечні. Так, давай сюди ходимо. Що в мене з фокусом? О, поїхали, беремо. Беремо і сміливо поїхали, нічого не боїмось, збираємо. Всі, всі, всі. Хто більше О, до цих треба підходити, вони якийсь подаруночок тобі дають. Але це трошки часу займає. Ну нічого, тут ми обережненько, бананову шкурку не чіпаємо, тут не можна. Ці стрілочки. Так, знову. А, бананова шкурка, нічого страшного. Вона була поруч з цією куріто. Так, і хто мене питав, я хочу до вас звернутися. Я вам там питання задавала, звідки ви купили, тому що у нас вони, ну, не продаються офіційно. Може, там на якихось сайтах, да, замовляють і там перепродають, можна якось знайти. Може, дорожче буде, але де ви купили, які у вас є. Ну, от це тамагочик Uni, я щось плачу. Зараз подивимося, оцей куріто радується. У мене третє місце. Ну, коротше, отак проходить івент. Мій результат. У них там результати по 2600. Ось так. Можемо сходити ось цю ерію. Звідки ця клубничка? Давай додому до себе.
Так, і напишіть мені, мені було б цікаво почитати, які у вас є. В мене ще є Пікс, я теж знімала, Пікс Паті. Цей мені привезли з Японії, прямо з Японії, там така маленька коробочка, подружка то подорожувала і привезла мені прямо з Японії. Пікс в мене американського зразка, тому він дуже така велика у американців коробка, щоб привертати увагу, там багато порожнього місця, повітря. Да, і ці теж, якщо на американський ринок, то вони в таких здоровенних коробках там. А в мене така маленька, може, зніму якось відео, охайненька така малюсінька коробочка. У мене ще є Tamagotchi Mix. Він японський, він повністю японський, тому що з Японії там навіть немає ніякого іншого язика. Але я розібралася, <laughs> я трошки японську вчу. І є ще он, Tamagotchi On, він як і той, але. А зараз покажу вам. Так, я забула, що мені. А, ну да, ок, ок. Я забула, що мені робити. Kitchen. Ну, пішли на kitchen. Я не знаю, що. Ну, так, ладно. Поки вона що тут робить. <laughs> Я вам покажу. Тикс. Так, yes. Доєднати. О, я бачила такі персонажі когось виходять, там бігають по тамаверсу. Щось зараз у них вийде. О, які гарні. Вона вже, я не знаю, разів 10 питала, що хоче збіжати від мене і танцювати Round the World. I want dancing around the world. Відпустіть мене, я й не відпускаю її. Мабуть, що відпущу. Бо вона в мене давно, може, хтось інший попадеться. Це герої. Цього світу в мене немає, його треба купити. Може, куплю. З цим розберусь. 990 єн японських. Ось це скануєш. Або на наші це 200-250 гривень. Ось такі ось ця. Я так думаю, що от їжа схожа на те, що в тебе вийде. Якщо годувати ось цим десертом, буде така. Якщо яблучком, то буде така. У мене вийшла, бачите? Якщо годувати ось тим тільки фруктами, мабуть, ота перша дівчинка вийде. Це, може, панкейками треба годувати. Я не знаю. У мене от пару така полуничка вийшла. Я навіть не знаю, як то вийшло. Так, я хочу вийти. Та не хочу я. Ні, thank you.